Вітаю на каналі. Лекція номер 52. Польська для українців. Будова речень в польській мові в майбутньому часі. Добре би було вам для практики, всім, хто бажає, особливо тим, хто в Україні і ще не поїхав, брати зошит і собі складати речення. Якщо ну, вам щось не виходить, питайтеся, давайте питання в коментарях, я вам дам відповідь. Нема питань, мені ще поки що не складно, у мене ще нема аж так багато підписників і так багато коментарів. Мені навпаки треба. Добро, jedziemy dalej. Lekcja numer 52, albo z numerem 52, albo o numerze 52. Тобто з номером 52 або під номером 52. Ну, так перекладається в польській мові. Будова zdań. Тут маємо N м'яке. Тут того не треба. Можна поставити краще риску. Іде, їде, щоб не було на Л. Так, przyszłym, budowa zdań w czasie przyszłym. Czas przyszły, ten co przyjdzie. Przychodzi. Żyjemy w teraźniejszym czasie, tak? W języku polskim. Ale do nas przychodzi czas przyszły, a to, co już minęło, to przeszło. Przeminęło. No, dobra. Jutro. Завтра. Якщо є російська мова, то ви б чули завтра. Поїдемо завтра. Ну, я не wiem, як би то, бо то може би білоруси більше розуміли, як то сказати. Але ну, на границі там можна вчути всілякі такі, де границя Білисток, там можна вчути всілякі такі, і там ті, хто звідти приїхали, вони прекрасно зрозуміють, про що йде мова. Далі. Pojutrze. Це вже післязавтра. Ну. Далі. Ви собі тут, дивіться, я вам понаписував початки речень. Далі я вам до кожного цього речення, всі абсолютно цього речення, до кожного одного пасують. Дивіться, їдемо перше речення. Jutro rano. Давайте попробуємо самі видумати, поки я ще вам нічого не диктував. Jutro rano ja wstaję o 7 do pracy. Так?
Jutro rano ty wstajesz o 8 do pracy. Jutro rano ona wstaje o 6 do pracy. Jutro rano ona wstaje, czy oni wstają tam o 6:30 do pracy. O 6:30 do pracy, так? Вже маємо часи, я вже вам подавав, години так само, і вже маємо, як ми можемо будувати собі речення. Граматично, по-польськи. Без водички, без книжечок, без таких дурних запитань. Я дивлюся, там є такі німецькі запитання в німецькій мові. П'ять відповідей. Там діло йде, якщо мови хтось не знає як професор, то він, ну, хіба що пальцем ткне і попаде. То не є навчання когось мови, то є просто, ага, ти є просто, вибачте за слово, звернення до такої людини, звертаєшся: ти дурний баране, заплати мені гроші, а я тебе навчу. А що почнеться на тих лекціях? А буде таке саме, далі буде таке саме звернення, бо вони самі дурні барани і самі не можуть навчити. Щоб вчити мову, треба хоча б от вчити любу мову, краще знати, навіть поляк сам не научить вас української, польської мови, якщо він не знає добре українську. Бо він не знає тих моментів і того підходу тих, що знаю я. Розумієте? Тому старайтеся, дивіться, як я роблю, як я вчився, як я вже перейшов, ну, розумієте, через ті гори, через то все переліз і вам кажу, що там і як воно є, то старайтеся там вже, ну, трошки щось писати, трошки щось робити, то для вас корисно. Добре, jedziemy. Jutro rano jedziemy do pracy. Jutro rano idziemy na miasto. Jutro rano ja, ну то вже собі я вже можете написати, idę na zakupy. Jutro rano on idzie albo jedzie na zakupy. Czy jedzie do pracy, czy jedzie odpoczywać. I dalej, jutro rano oni idą albo oni jadą tam gdzieś tam sobie nad jezioro, nad morze, do lasu, to ja już to podawałem, ale jeszcze raz, bo nie było pojutrze, nie było. I tutaj, a jutro i pojutrze to się trzyma jedno za drugiego. A wczoraj i przedwczoraj to ja już wam podawałem, nie? Dalej. Pojutrze rano, післязавтра rano, jedziemy do pracy. Ja jadę do pracy, on jedzie do pracy, ona jedzie do pracy. Idziemy na miasto. Ja idę, idę, o tu, idę, jadę, gdzie tu idziemy, idę, o, tu mamy, idę, jadę Там na zakupy, na miasto, do pracy. Oni idą, oni jadą, oni, no, piszą, pracują і так далі. Ну, тут немає, як вам. Хіба вам, о, давайте я вам напишу. То вже вам, це вже вам дійсно не потрібно. Це, що вам лишу. То там oni jadą, oni idą, oni piszą. Oni piszą. To tam jedzą. Oni jedzą. Ну, записали собі. Так? Записали собі. Маєте. Можете собі затримати, кому треба. Pracują. Oni. Ну, напишу вам раз таке, щоб ви знали. Pracują. Śpią. То можна написати. Śpią. Ну, бачите, дивіться, як добре, що є довга лекція. Я вам вже подав, подивилися, маєте собі, можете записати. Pojutrze na obiad oni, a on idzie, on jedzie, on pracuje. О, далі. On. Тут вже інакше я вам пишу спеціально, щоб ви орієнтувалися. Cuje. Jak on, to nie ma tego tutaj ogona. On pracuje, pracuje, on co tam buduje, co tam buduje. O, a jakby było ja buduję, to ja bym musiał tutaj ja i tutaj ja buduję. Dlatego musi być to E.
Co tam? On odpoczywa. Od, przepraszam, po, czy, wa. Odpoczywa. Dalej, co tam może być on jeszcze? Co on może robić? Jedzie na miasto, tak? A to ja już mam. To mamy. On co może być jeszcze? Oby хтось мені з вас підказав, але я вас не чую. Ну, що там? Kosi trawę. Kosi trawę. Так. Tynkuje. Хто там tynkarze? Є там tynkarze, murarze? Tynkuje. Тинь. Ку. Є. Якби було я тинькую, то було б я. О, ладно, напишу вам. Може, вам щось допоможе. Я тинькує. Йо. О, чисто по-гуральськи. Ну. Та це мене раз один офіцер Северного флоту. Николай, что это такое? Я істину, я істину. Той дивився на нього, каже: "Ти що, з Закарпаття?" Каже: "Так, ну, то як то? Я, так, так істинно." Каже, надо, каже, 35 лет думав, понять не мог, каже. Ну, що я зроблю? Як то прийти в Крим, хотіти ще потім мало того завоювати, то ще залізти далі. Ну, але бачите, що робиться? Ви дивіться, що там, що я вам скажу, та так чисто для розрядки, щоб ви зрозуміли, що Северний флот, я служив на Северному флоті, на Новій Землі. 80% в Мурманській області це є українці. І вони сюди не дуже хочуть йти, і їх сюди не дуже хочуть давати. Але Франці прилізли в Крим. Ну. Знайшлися і такі, бачите, як кажуть, не такі страшні руські воші, як українські гниди.
Ну, добре. <laughs> То розрядка для лекції, вона мусить час від часу бути, так? On idzie, on jedzie, on pracuje. То я вже давав. Oni idą, oni jadą. То я вам так само. Ні, я не пам'ятаю. Ну, давайте подам ще вам на oni. Oni. Якщо другий раз подаю, то нічого. Oni jedzą. Jedzą. То би було śpią. Напевно, що так буде. Śpią. Там piją, jedzą. Ну, то все треба запам'ятати, що оце от закінчення, воно таке саме. Biorą. Biorą. Ну, ще напишу вам oni biorą, oni dają. Oni dają. Biorą. Ну, то кома, щоб ви знали. Тут во. І biorą. Biorą. Zabierają, to samo będzie. O, widzicie, jak to jest. Na spokojnie, jak człowiek sobie pomyśli, wszystko to, co ja podałem, możecie sobie zapisywać. Starajcie się, uczcie się, rozmawiajcie i będziecie mieli jakiś z tego sukces, nie? Bo to nie jest takie coś, że przykładowo, gdybym ja był w Rosji, tak? Nawet w Rosji, jak ja mówię, nie? Ja bym od razu rozmawiał po rusku. A po co dla mnie jakieś kłopoty, tak? W domu? Proszę bardzo. Przyjechałbym do Niemiec, to proszę bardzo. Przyjechałbym do Izraela, no tak, kacha, kacha, jak to się mówi. 50 na 50, nie? A nie dawar hybrid. Так? Але мені би стало сказати, хто я і так далі. Розумієте? І це є повага до людини, котра знає. А якщо ви в Польщі живете купа років, і я до пана прийду, он до пана приїде, вона до пані, там, я не знаю, як там, Прийшло чи я навіть не знаю, бо я часами то, розумієте, я як чую ту вимову, то для мене це так якби, ну, як того, що побили людину, побили, поломили йому цей, і потім ще годину показувати, як йому кості ламають. Не йому, а там комусь там, другому. Розумієте, для мене то таке знущання. Якщо хтось мову не вивчає так, як треба, то для мене воно так виглядає, щоб ви розуміли, як на душі. І так само, як хтось там має там 15-20 українців, йде до роботи. Розумієте, яка ваша перевага в тім? Користайтеся тою перевагою, маєте ту польську мову, користайтеся і робіть то, щоб вас замітили. А якщо вас там не замічають, то шукайте, де вас там замітять своїми, ну, вже підковами такими більшими. Ну, щоб ви були такі poufni do pracy i rozmawiający w języku polskim, to trzeba się starać. To nie ma tak, że zaraz się nazbiera na gruszkach, nie? Na gruszkach nazbierał, nawet dzieciak na gruszkach, ten co się urodził, nie nazbierał, bo dla niego to było ciężko, nie? Od urodzenia. No tak jak ja to słyszałem język polski i język niemiecki. Ja wyrosłem w tym języku, bo tata coś tam powiedział, coś tam jakiś dziadek, coś tam, coś tam babcia, coś tam, coś tam i to się uzbierało dla mnie, nie? I to było taki, o, początek, nie? I to jest ważliwe dla mnie. Bo to nie jest takie proste, że ktoś tam coś troszeczkę zna i to jest nic. Od troszeczkę się zaczyna więcej, nie? Ну, щоб ви розуміли, старайтеся, розмовляйте, вчіть, показуйте другим, щоб вони навчилися. Ну і підтримуйте український контент. Дякую всім, запрошую до богословських лекцій. І невдовзі буде, напевно, німецька. І вона вже буде шурувати на початку польсько-німецька. Тому що вже я лекції вам подав. Так що запрошую.